Ford Puma. Новий Ford Puma – компактний передньоприводний міський кросовер зі стильним дизайном і розвиненими практичними та динамічними властивостями. У 2024 році модель оновилася, ставши ще більш технологічною, комфортною і привабливою. Дизайн екстер'єру Puma приваблює особистим стилем у поєднанні з сучасністю. Повністю світлодіодні фари головного світла, світлодіодні денні та задні ліхтарі. Взувається Puma у 17 або 18-дюймові легкосплавні диски. Доступний широкий вибір кольорової гами кузова. Повністю оновлений інтер'єр тепер пропонує більше мультимедійності та функціональності. Два великих цифрових дисплеї для комфортного водіння та практичності як для водія, так і для пасажира. Набір сучасних технологій зв'язку, таких як бездротове заряджання, бездротове підключення Google Android Auto та Apple CarPlay, роз'єми USB та розетки. Салон Ford Puma вирізняється не тільки підтримкою сучасних технологій, але й комфорту. Сидіння з ергономічними підголівниками, регульовані підлокітники. Для поціновувачів музики Puma пропонує преміальну аудіосистему Bang Olufsen. Опційно для автомобіля доступний панорамний дах. Новий Ford Puma пропонує 456 літрів багажного простору, 1126 літрів зі складеними задніми сидіннями. Це включає додаткові 80 літрів сховища Megabox для вашого габаритного багажу. Щодо безпеки, то Puma має ряд важливих систем для комфортного пересування як містом, так і під час тривалих подорожей. Камера панорамного огляду, інтелектуальний адаптивний круїз-контроль, інформування про сліпі зони, резервна система гальмування та інші важливі асистенти. Усі силові агрегати Puma інтегровані з технологією Mild Hybrid. В основі лежить трициліндровий бензиновий двигун EcoBoost об'ємом 1 літр, потужністю 125 або 155 кінських сили та семиступенева роботизована коробка передач з подвійним зчепленням. Технологія Mild Hybrid використовує рекуперативне гальмування для додаткової підтримки бензинового двигуна та допомагає підвищити економію пального та скоротити викиди СО2.
Також доступний вибір режимів водіння: звичайний, екологічний, спортивний та слизька дорога. Нова Puma представлена в Україні з трьома комплектаціями: Titanium, ST Line та ST Line X. Вартість нової Puma становить від 1 мільйона 92 тисяч 569 гривень.